Привіт! Я все ще не придумала, яку плюшеву іграшку буду в'язати сюди наступною. Але вже давно була ідейка зв'язати міні-овочі, набір міні-овочів. І е, почнемо, думаю, зараз почнемо. Почнемо з редиски, редьки. Починаємо з листочків. Я буду в'язати із джинсу. Можна, до речі, із плюшевої нитки зв'язати, але з плюшевої нитки, я думаю, що такі іграшки підійдуть вже трошки для старших діток, ну, таких там чотири роки, тих, які вже не сують нічого до рота. А для маленьких діток, для маленьких ручок, от такі от міні буде, буде набір міні-овочів. Тож, розпочинаємо. Гачок номер два, нитка джинс, і починаємо. шість повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У третю від гачка будемо пров'язувати два стовпчики з накидом. Так, раз, пров'язали накид. І ще раз у ту саму петлю. Стовпчик з накидом. Далі йде просто стовпчик з накидом. Так, пров'язали, і далі буде напівстовпчик з накидом. Тобто пров'язуємо ось ось так відразу той накид. У крайню петлю пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Е, напів, напівстовпчики з накидом. Раз, два, три, чотири. Далі знову стовпчик з напівнакидом. Так, тепер стовпчик з накидом.
<clears throat> Стовпчик з накидом і тут буде два стовпчики з накидом і дві повітряні петлі, один, два, ось сюди у початкову петелечку. Так, оцю ниточку ми можемо відрізати. Короткий хвостик відрізаємо, щоб він нам не заважав. І далі в'яжемо повітряні петлі. Так, я не, там не порахувала скільки, але приблизно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут трошки довшу ниточку залишимо, ну не аж таку дуже коротеньку. Так, закріпили. І такий можна два листочки, можна три, скільки захочете. Так, я зараз швиденько зв'яжу ще один листочок. Так, я вже зв'язала два листочки. І починаємо в'язати редиску. Кільце амігурумі обв'язуємо шість петельок кільця амігурумі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, затягуємо, не дуже аж так тісно. Так, я позначаю початок ряду ниточкою, і в наступному ряду у нас буде шість збільшень по дві петлі у кожен стовпчик.
Так, у нас є дванадцять стовпчиків. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ще раз. Так, є дванадцять петель. Тепер один стовпчик збільшення і так до кінця ряду. Один, ой, один стовпчик збільшення і так до кінця ряду. Так, тепер тут у нас є вісімнадцять стовпчиків. Тепер починаємо із збільшення, збільшення і два стовпчики. І так будемо пров'язувати далі. Збільшення і два стовпчики до кінця ряду. Так, тут у мене є двадцять чотири петлі, і зараз пров'язуємо п'ять рядів без змін, двадцять чотири петельки. Так, я пров'язала п'ять рядочків, і зараз ми прикріпимо листочки. Ось тут у центр протягуємо гачок, беремо за ниточку і тягнемо ось так, щоб пройшов цей ланцюжок з повітряними петлями. Так, ще раз вводимо гачок тільки з краю. Ось так, знову беремо за ниточку і витягуємо. Так, тут собі регулюємо довжину тих листочків, а отут от просто зав'язуємо вузлик, і вони звідси нікуди не дінуться. Воно пробуємо, чи витягнуться. Ні, буде міцно, бо цей вузлик Великий досить. <clears throat> Можна ще і довші трошки пров'язати, щоб, ну, довший цей ланцюжок з повітряних петель був. Так, ось це обрізаємо. Так, от так ми закріпили листочки. Так, зараз ми переходимо до зменшень і пров'язуємо зменшення, ой, зменшення два стовпчики. І так цілий ряд. Зменшення два стовпчики. Так до кінця ряду. Так, наступний ряд у нас буде один стовпчик зменшення, тобто зменшуємо до дванадцяти. Зараз у нас є вісімнадцять, зменшуємо до дванадцяти. І так до кінця ряду. Так, зараз ми можемо наповнити, щоб легше було в'язати. Наповнюємо. Так, наповнюємо, наповнюємо, ниточку відрізаємо. І зараз ми її змінимо на біленьку. Так, нагадую, що змінювати отак от треба попередній стовпчик не дов'язувати, дов'язуємо вже біленькою ниточкою. Так.
Закріплю маленьку ниточку. Так, тут зав'яжу вузлик. Так, і відразу сховати цю нитку всерединку. Так, зараз пров'язуємо, ой, два стовпчики ми вже пров'язали, далі зменшення. І так до кінця ряду. Два стовпчики зменшення. Так, далі в'яжемо зменшення, один стовпчик. Так, зменшення, один стовпчик, зменшення, і один стовпчик, і зменшення. І так продовжуємо. Скільки ще нам вистачить? Один стовпчик, зменшення, ой, один стовпчик, ну і ще одне зменшення вийде. Бо там уже складно вже щось пров'язати. Так, відрізаємо ниточку, закріплюємо і отут ще стягуємо. У нас є одна петля, За передню стінку. Друга і третя. Хай буде три. Отак ми їх стягнули. У нас такий от утворився ніби дзюбчик, і тут, де, де гачок пролізає, отак ще разок закріпити цю ниточку, і тут я залишаю такий ніби хвостик, корінчики, ж трошки менші. Отакі от корінці. Наша редисочка готова. Ось така маленька. Ну, хоча не зовсім і міні, <laughs> бо я думаю, що є така і реальних розмірів, але в нас буде міні. Все, всім па-па. Чекайте на наступний овоч. Ставте серденька. Буду дуже вдячна і підписуйтесь.